Всім привіт! У нас сьогодні розпакування мишки A4Tech FB10CS. Давайте відкриємо. Ой, я її вирішила впустити, ще не користувавшись. Ну, тут якась картонка, я думаю, що аби було. Просто. Так, це прибираємо. Дивимося, що у нас йде в наборі. Мишка Bluetooth, вона безпровідна. Коротенька така інструкція, ключові властивості, гарантійний талон. До речі, гарантія навіть не знаю, скільки на неї. 12 місяців з дня продажу. Це приємно. Так, і тепер безпосередньо сама мишка. Вона така малесенька. Гляньте, це нормально чи ні, я не знаю. Наче, ну, у мене, коли я користуюся, буває таке, що пилючка всяка потрапляє, але це ж наче нова мишка. Дивіться, раз, я нічого ще їй не робила. Таке відчуття, що її вже доставали і, ну, гляньте. Ось тут <laughs> якесь сміття, ось тут щось уже налипше. Мені здається, це не окей. Капець, перший раз таке бачу. Ладно, вона малесенька ось така, да? По руці, ну, для дівчачої руки, в принципі, ок, для хлопчиків, не знаю, можливо, трошки буде замаленька. До речі, вона ось майже копія мишки такої самої, але без функції зарядки. Ця з функцією зарядки, ця без функції зарядки на батарейках. Ось тут у нас батареєчка є, і от вони такі братики-сестричка. Так, тут тільки тут інший колір. До речі, ця мишка, вона дуже крута, мені дуже подобається, вона дійсно тиха, дуже тиха, але у мене просто така погана, <laughs> скажімо так, звичка їх роняти. Я, буває, беру ноутбук, тут кладу мишку і несу кудись ноутбук. І мишка в мене хопа і падає. Ось падіння вони дуже важко переживають, пару раз впасти може ще окей, якщо не сильно високо, а от один з таких падінь, все, мишка не працює. Але вони мені дуже подобаються по всім своїм властивостям, тільки не роняйте, <laughs> якщо ви їх купуєте. Так, у нас тут в наборі йде USB такий провідочок для зарядки, оскільки мишка у нас, знову ж таки, наголошується, без батарейок, її потрібно заряджати. Або ми працюємо одразу, да, через цей шнурик, але він невеличкий. Давайте я зараз. Так. Так, тут тільки включити нам треба. Он. І нічого поки що не відбувається. Дивіться, тут у нас почало миготіти. Давайте, можливо, так. Ні.
Що ж, у нас з моменту попереднього відео пройшов деякий час. Чому? Тому що там ми його виробили, пішла нецензурна лексика від нас, оскільки мишка не працювала. Блочок ми вставили, але вона жодним чином на нього не реагувала. І, відповідно, робимо висновок, що наші побоювання щодо того, що мишкою вже хтось користувався, тому що було сміттячко тут, було сміттячко тут, воно, ну, дійсно так і було. Оскільки блочок виявився не від тої зовсім мишки, він з нею не конектився. Здали ту мишку назад в магазин протягом 14 днів і потім вже в іншому магазині купили аналогічну мишку, але нормально, з нормальним блочком, і все нормально приєднується. Отже, по моєму досвіду використання, те, що вона марка і те, що сміттячко попадає, дійсно це так. Ось дивіться, я її вже тут трошки позатирала. Ось тут я спеціально не виколупувала, збирається всяка пилючка, да, воно доволі легко ось так прибирається. Динь-динь-динь, але ось такий факт є, бачите. По самому використанню, по формі вона мені дуже зручна і вона тиха. Ось дивіться. Для порівняння зараз візьму корсарівську мишку. Ось вона така, да, бачите, по формі це мишка з розряду маленьких. Для моєї руки вона зручна. Але, звісно, що ось тут так більше, да, вигини, тобто для тих, хто в темі там супер-пупер мишок, звичайно, що така буде краще. Але, вибачте, ціна, ну, зовсім не порівняна, тому таке. Але по звучанню, дивіться, ось ця мишка. І ось ця мишка. Я сподіваюся, що це було чутно. Ця реально тиха, і цим вона мені і подобається, тому що дуже часто працюю з іншими людьми поруч, дуже часто працюю там до людей зі дзвони, де треба, щоб було тихо в аудиторіях, тому, відповідно, мені ідеально вона підходить. Щодо особливостей цієї мишки, то вона без батарейки, як я і казала в минулому відео, вона заряджається через провід Type-C. На жаль, я провід Type-C Original вже десь загубила, не знаю, на роботі чи десь в поїздці, але, ну, немає. От, тому, відповідно, взяли інший, і він, в принципі, підійшов. Тобто будь-який провід Type-C, по суті, він вам підійде. У нас він ось такий маленький, це від Базеуса, огляд розпакування якого теж було у нас на каналі. Незручно, що він, звісно, такий ось дуже-дуже коротенький. Да? В попередньому відео, там, де мишка та не робоча, там був провідочок, він довший. Але заряджає і заряджає, тому ок, мені підходить. Так, значить, це перша особливість, що вона без батарейки, а заряджається через провідочок. Тримає по заряду доволі довго. Ну, десь в середньому від 2 годинок я її заряджаю. Чесно, я не слідкую, там, коли вона повністю заряджена, десь так 2 плюс години. Від'єдную, і мені вистачає, ну, 2 тижні десь вистачає, ну, може, днів 10, ну, ось так от в середньому, тобто надовго доволі таки. А тепер по особливостям тут також ще, крім через блочок з'єднання з ноутбуком, є і режим через Bluetooth. Я їм не користуюся, мені зручно через блочок, але якщо там загубили блочок чи щось таке інше сталося, то ось можна пробувати і цим режимом. Кнопочка on-off, тут вони стандартні, є ось місце для блочка.
Тобто вона, по суті, тут нічим не відрізняється від батареєчної, єдине, що немає місця для батарейок. З недоліків <laughs> цієї мишки це те, що періодично зв'язок між блочком та мишкою пропадає. Ми додамо ще шматочок, там буде якраз ось продемонстровано. Коли в мене таке сталося, стається таке, ну десь так один раз в 4-5 днів, так точно. В такому випадку, що я роблю? По-перше, витягти і заново вставити блочок, а потім може відновитися одразу, а може ще знадобитися поперемикати отут режими, і там на якомусь моменті зв'язок налагодиться і мишка запрацює. Оце такий недолік, інколи він дуже сильно напрягає, особливо коли там терміново щось треба. От, але що маємо, те маємо. Дивіться, популярний баг цієї мишки, він такий, вона ось включена, да? Тобто все on, тут теж наче все ок. Але дивіться, курсор, ось він, зараз я показую тачпадом, ось він, а мишка 0, просто 0. Що в таких випадках робити? Я витягаю блочок, перепідключаю блочок, тіліпаю, тіліпаю. Бачите, зараз нічого не відбулося. Потім хаотично щось тут клацаю. І все одно нічого не відбувається. Буває, що воно з першого разу... О, бачите, магія, воно запрацювало, не зрозуміло чому. І ось таке буває, ну, так скажімо, раз на 3 дні так точно. Другий недолік цієї мишки – це те, що через шнурочок вона не конектиться з ноутбуком. Тобто у вас, щоб працювала мишка, треба, щоб і блочок був, і, наприклад, ви заряджаєте через шнурок. Тобто блочок все одно має бути. Якщо ж таке сталося, що ви, наприклад, загубили блочок чи просто його десь забули, то режим Bluetooth, він вас може врятувати, але знову ж таки це не для всіх ситуацій підійде. Наприклад, якщо ви любите грати і саме для гри вам ця мишка потрібна, то не дуже буде ок через Bluetooth, тому що трошечки затримка все ж таки в часі є реакції, і, відповідно, щось там у вас в ході гри може піти не так. І вам це явно не сподобається. Тому ось такий нюанс. Ще особливістю цієї мишки, що вона по версії виробника може працювати на відстані 10-15 метрів від ноутбуку. Я особисто пробувала на 5, на 5 вона дійсно працює. Більше не підкажу, ну я не бачу в цьому, чесно кажучи, сенсу особливого. Тепер, що ще забула сказати, у нас тут є ось така кнопочка додаткова, і вона по роздільній здатності, по DPI. Тут є три режими: 1000, 1600 і 2000. Ну і давайте подивимось, мені особливо вони не відрізняються. Ось дивіться, клацну раз, клацну два, клацну три. Ну, тобто трошки повільніше, трошки швидше і ще швидше. Ну, я особливо не бачу різниці, у мене постійно воно в якомусь одному положенні, я за цим, чесно, навіть не слідкую. Це може бути там цікаво, помітно тим, хто грає, тим, хто розробники. Мені просто як користувачу, в принципі, різниці нема. Отже, і фінальне, да, враження по мишці, вона мені подобається. Я користуюся там більше для таких офісних цілей, тому мені вона і зручна, і тиха, і ергономічна в плані, що немає цього двіжа постійного з батарейками, як в таких же версіях, але з іншим видом живлення. Відповідно, ми трошечки, але піклуємося про екологію. З ще мінусів, крім того, що вона від'єднується, про що ми раніше говорили, також, що вони, ну, не люблять падіння. Ця у мене поки що не падала, і це добре, а аналогічні з батарейками падали, і вони трошки не пережили такого падіння. От, тому ось цей нюанс, тому дуже з нею обережно, але для її вартості там щось близько 400 гривень, шикарна мишка, тому користуємось.